Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Маленький принц Антуан де Сент-Екзюпері. 2006 рік. Олександра їде в Росію, місто Владимир, де на конференції знайомиться з колегою Наталією. Вона запрошує нову знайому відвідати Закарпаття.
Наталія приймає запрошення, вона приїжджає на Закарпаття. Тут вона переймається ідеєю Саші і починає активну роботу з підлітками з інтернатів.
Самое первое впечатление – это дети, которые не умеют строить отношения, которым по 15, по 16 лет, но при этом они забегали в комнату, выбегали из комнаты, как вот 5-6-летние дети. Они смотрели, что мы делаем, а кто-то, ну, новая тетя пришла.
Нова сторінка в житті Наталії розпочалася із зустрічі з Кларою. Дівчинка пробудила в жінці професійний азарт, адже налагодити стосунки з цією дитиною було надзвичайно складно.
Я психолог, и, в принципе, я могу установить контакт с любым человеком в зависимости от того, какой это человек, на это нужно определенное время. И Клара вообще очень сложно шла на контакт. И получается, я потратила <laughs> много усилий, у меня ушло часов 8 на то, чтобы с ней установить контакт. Вот. И в итоге мы стали дружить. И на самом деле не я ее выбрала, а она меня выбрала.
Наталія розуміла, вороття назад немає, тому першочерговим завданням жінки стали пошуки придатного для роботи та проживання житла.
Поскольку я не местный житель, здесь у меня нет жилья, мне предложили снять здесь квартиру, в которой я буду жить и работать. На тот момент у меня уже была Клара, и я готовила к оформлению документы на Арти. Я сказала: извините, мне двухкомнатной квартиры мало, потому что у меня теперь вот дети.
Так вони живуть сьогодні. Тут в куточку маленький столик, як алтар надії. На ньому фотографії названих доньок, дорогі серцю. Дім Наталії став притулком для багатьох дітей після інтернату. Утім, лише дві дівчинки, Клара та Артіна, впевнено називають її мамою.
Я не отношусь к той категории мам, которые для себя решили: я буду приемная мама, я иду, оформляю документы и выбираю себе детей. Ну, как это обычно происходит. Я не думала, что после Клары будет еще кто-то.
В руках у пані Цезар вбивчі факти, які нікого не залишають байдужими. Перехід дитини з одного інтернатного закладу в інший призводить до затримки психофізіологічного розвитку дитини.
Пример с Кларой, с моей дочерью. Ее рост в 3 года был 74 сантиметра, и она весила 11 килограмм. И когда она попала в детский дом, она потеряла 2 килограмма в течение месяца. И она набирала эти 2 килограмма целый год. В 4 года она опять весила 11 килограмм, только была выше по росту.
Клара вперше отримала стипендію, а з нею можливість приймати самостійні рішення. Їй здається, що з такими грошима у неї безмежні можливості. Вона прийшла купувати блузку, та в магазині розгубилась. За 7 хвилин вона зібрала цілу купу одягу, адже була впевнена, з тими грошима, які лежать у теплій кишені, вона зможе розрахуватися за покупку.
Мама сначала дает деньги без сдачи, говорит: пойди купи вот такой хлеб и вот такое молоко. Потом чуть позже мама дает деньги, чтобы ему еще и сдачу дали, и говорит, сколько должны дать. Потом постепенно ребенок уже начинает считать, а может быть, еще чуть попозже она просто говорит: купи хлеб и молоко, и у него есть выбор. Он покупает такой хлеб или другой хлеб, или он там еще что-то покупает. У детей в интернате нет возможности постигать эту науку, поэтому, попадая в училище в 15 лет, впервые держа собственные кровные деньги в руках, они не знают, что с ними делать, они не знают, как ими распоряжаться. Мало того, они многого были лишены, поэтому им все хочется.
На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Не мовчи, не мовчи, не мовчи.
Артіна повернулася додому після святкування Дня ромів. Дівчина була похмурою і навіть не привіталася з мамою. Вона взяла лопату і до вечора копала на ділянці за будинком.
Артінка, Артінка, давай поговоримо.
Йди від мене.
Артінка, навіщо тобі цей нам?
Я сказала, йди.
Наталії не вдалося поговорити з дівчинкою. Артіна не підпускала до себе матір. Так бувало й раніше, коли дівчинка замикалася в собі, їй легше було спілкуватися через записки. Артіна заговорила з Наталією тільки через декілька днів.
Мені скоро 18. Ти мене покинеш.
Клара ж нікуди не поділася. Ти моя дитина. Я тебе люблю і нікуди не відпущу.
Я не знаю, на 100% она мне поверила или нет, но, во всяком случае, сейчас у нас совершенно другие отношения.
1920 рік. Антон Макаренко створює поблизу Полтави комуну для малолітніх правопорушників. Антону Семеновичу держава доручила непросте завдання – виховання підлітків віком від 13 до 17 років.
Ах, зачем я на свет появился? Ах, зачем меня мать родила?
У Макаренка діти вчились виживати і навіть заробляли гроші. В ті роки Антон Семенович зробить переворот у радянській системі виховання. Його педагогічні методи сучасники назвуть антипедагогічними.
Вся система Радянського Союзу, вона була направлена на те, щоб людина стала гвинтиком і втратила свою особистість. Він якраз знайшов цю лазейку, щоб в цій системі людина залишилася людиною.
Макаренко виховував дітей як сильних, яскравих та самобутніх господарів власної долі. Працівники ж сучасної системи стверджують, що прагнуть того ж. Але інтернат не сім'я. Це місце, де у дитини завжди брак вітамінів М мами і Л любові, а в дитячих очах щодня очікування дива. Очікування того, що одного дня його справжня мама таки знайдеться.
Я всім батькам, хто усиновлює чи бере в сім'ю, кажу, не кажіть, не скривайте, що це ви знайшли її вже в 6 років чи в 9, бо воно все рівно вийде, просто це травма для дитини.
Світлана Софілканич, педагог, психолог. У 1981 році закінчила Рівненський державний педагогічний інститут. З липня 2005-го директорка Чинадіївського дошкільного навчального закладу дитячого будинку інтернатного типу Закарпатської обласної ради. Нагороджена почесною грамотою Міністерства освіти України, почесною грамотою Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту у 2008 році та знаком «Відмінник освіти України».
Я кажу, скажіть краще, що ви прийшли, там було 100 очей. І я тільки тебе побачила, бо ти дивився на мене так, і я сказала, це моя дитина, це мій синочок, це моя донечка.
З 2007 по 2017 роки в Україні діє державна програма реформування інтернатних закладів. За словами Світлани Софілканич, за цей період інтернатні установи повинні пройти суттєву реорганізацію.
До 2011 року, до кінця, в етапах цієї реформи закладено, що в наші будинки дитячі мають бути не інтернати, а мають бути дитячі будинки до 50 дітей кількістю наповнених і вчитися всі в загальноосвітніх школах, причому різних.
Чинадіївський дитячий будинок є прикладом інтернатного виховання нового типу. Мета закладу – наближення до домашніх умов.
Виходить, що наш заклад відрізняється від школи-інтернату тим, що в нас дітки тільки проживають, проводять свій вільний час, відпочивають, навчаються після школи, але освітні послуги надає загальноосвітня школа, яка тут у селищі поруч.
Інтегроване навчання, яке є характерною особливістю закладу, до вподоби не всім мешканцям Чинадієва. Деякі батьки роблять усе, аби їхні діти не потрапили в один клас з інтернатівськими.
Дуже багато впливу мають, звичайно, батьки.
На адміністрацію школи, хоча директор школи Марія Юріївна дуже поважає наших дітей і співпрацює, і працює в тому напрямку, щоби сказати, ви ніхто не знаєте, що може статися з вашими дітьми.
Кожен другий випускник інтернату зовсім не пристосований для життя у суспільстві. Мрій інтернатівці не мають. Їх вони плутають зі звичайними потребами.
І це у всьому, як помити посуду, як одітися, яка твоя мрія? Я мрію сьогодні постирати носки.
В українських інтернатах чимало представників нацменшин. Серед них основну частину займають роми.
Вони просто ростуть, як всі остальні діти. Вони от і біла, і коричнева дитина, вони ростуть рядом. Їх виховує зачастіше біла українська вихователька. Вони не знають ні свою культуру, вони не знають ні свою рідну мову. Частіше всього вони не будуть мати статусу, і їх із інтернату просто тупо привезуть в табор з ящиком банановим, коробкою, з їхніми речами і лишать біля мами. І вона просто стала дитина і плаче, тому що вона говорить на українській, мама говорить їй тільки на мадярській. І як жити їй далі?
У світі існують дві категорії політиків. Перша – це ті, хто робить вигляд, ніби ромів не існує. Друга – ті, хто стверджує, що краще б їх не було. Невідомий автор.
За очі інтернатівців називають неякісним продуктом, а неякісний продукт не потрібен суспільству. Непотрібною стала й Клара. Держава вивчила дівчину на швею, та швеї з неї не вийшло. Дівчина перекваліфікувалась на перукарку. Професія Кларі подобається. Та знову виникли труднощі. На роботу не беруть. По-перше, інтернатівська, по-друге, ромка.
Человек приходит по объявлению в газете, он говорит, нам не нужны мастера. Один раз ее проверили, причем еще по телефону мы говорили о том, что девочка только что закончила училище, у нее еще очень мало практики. Но сказали, ничего, приходи. Пришла, пару дней постажировалась, ей сказали, да, мало практики, приходи, когда будет практика. Интересно, где ее брать. Вот. Но достаточно нередко люди прямо в глаза говорят: йой, цыганка, нам не надо. Либо говорят сразу за спиной. То есть Клара успевает прийти поговорить, ей говорят, у нас места заняты, выходит и слышит за своей спиной: ти бачила, ото та чорна приходила, циганка, а ей парикмахером.